Зараз ми вже йдемо знову у потяг. Ось так якось промайнули швидко ці всі дні.
І я записала для вас топ порад, чим можна займатися в потязі. Гарного перегляду! Йшовши у вагон, ви маєте подивитися на своє місце. Чи це точно воно, впевнитись і перевірити. Потім треба обов'язково зняти рюкзак і розкласти речі. Рюкзачок або сумочку треба прибрати зі столику. Це для зручності. Якщо ви прийшли раніше за інших, саме час розчесати волосся. Коли волосся розчесане, бажано його зібрати в пучок, бо у потязі дуже жарко. Після цього дивимося, що ми взяли із собою у потяг, бо вдома часу подивитися не було. Добре, якщо ви взяли із собою іграшку, з нею вам точно не буде нудно. Якщо ви збираєтеся дивитися відео або слухати музику, обов'язково скористайтеся навушниками. Дуже дратує, коли люди слухають музику або дивляться відео без навушників. Моя вам порада – завжди беріть із собою кондиціонер, будь то літо, чи осінь, чи зима. Переодягаємося для того, щоб не пом'яти і не замастити одяг. Повірте, у зручному одязі зручно подорожувати. Одяг, у якому ви приїхали, охайно складіть і покладіть на поличку. Напишіть у коментарях, чи ви дотримуєтеся цих пунктів. Коли ви переодяглися і зробили зачіску, саме час пограти у ігри. Моя перша порада – це...
Раз, два, три.
Всі здогадалися, це ду-ду-ду-дун, гра у дивоглядки. Для цього вам не потрібно багато гравців. І ви нікому не заважаєте. До речі, я у цій грі повний чемпіон. Мене іще ніколи ніхто не переігрував.
Давай знову. Раз, два, три.
Знову кліпнула, мама, ти бачиш, вона хитрить.
Я виграла, а вона програла чи що? Пишіть у коментарях. Ладоньки, ладоньки, де були у бабоньки.
А ось і моя друга порада. Треба пограти у долоньки. Цю гру знають абсолютно всі. Моя третя порада – взяти із собою слайм. Ми завжди беремо із собою слайм. Його можна використовувати як антистрес, готувати усілякі страви для ляльок і наліпляти його на себе. Він завжди холодний, освіжає, особливо якщо у потязі жарко. Ми намагалися надути бульбашку, але занадто мало місця і бульбашка не надулася. Дуже рекомендую спробувати зробити це вдома. Ми зменшили розмір слайму і спробували з меншим шматочком. Але я здивована насправді. Спойлер, нічого не вийшло. Все-таки замало місця.
Спочатку його треба розім'яти, я зрозуміла.
Мамочку пили, кашечку пили, пили.
Четверта порада. Проведіть весь день з телефоном. Не кожен день випадає можливість просидіти цілий день в телефоні. П'ята порада – насолодіться краєвидами із вікна. До речі, це річка Дніпро. Зверніть увагу, яка вона широка, це вражає. Настав вечір, час вкладатися. Дякую за перегляд. Всім па-па.